Галині Васильівні 73 роки. Вона евакуювалася з села Угроїди Краснопільської громади 2 роки тому. Каже, її житло в селі зруйноване, повертатись нікуди. Сюди приходить не лише за їжею, але й заради спілкування.
Ой, мені розбили хату. Розбили хату, все, немає нічого там. Ні, ну стіни стоять, а хати нема. Боже, сохрани, куди їхати? В мене он рани, но на ногах я еле хожу. Куди я буду їхати? Отут буду й помирати. <laughs> Ну, помирати я ще не хочу. Не хочу. Мені тут хорошо, весело. От бачите, із людьми, а дома я сама. Той раз, як приїжджали, так я ото теж брала все время. Ну, вкусно вообще. Я наїдалася. Так гречки багато, як кинуть, так я наїдаюся.
Пані Тетяна 2 роки як евакуювалась з села Олексіївки Хотінської громади. Після трьох влучань у її будинок повертатись більше нікуди. Жінка просить її не знімати, бо, каже, незручно.
Пенсия 3500 и ВПО 2 2000 платят. И вот то и все. За квартиру платим 6. <laughs> Я с внучкой живу, ей еще 18 нету. И она сирота, короче говоря, мама у нее умерла в 24 году. И вот мы с ней живем на квартире. Ну, то она ж получая ВПО и пенсию на маму, так как она еще несовершеннолетняя, 2300. Вот и живем.
Пані Тетяна говорить, що дізналась про приїзд місії «Їжа без кордонів» з інтернету.
По необходимости приходится приходить сюда и брать эти обеды, потому что как-то надо выживать. Трудный момент для меня – это очень хорошо, так как у нас практически денег не остается на пропитание.
Сама їжа смачна, не смачна, можливо, там щось.
Смачна. <laughs> Смачна. Особенно каша гречневая у них всегда такая вкусная получается.
Вона готується на овочному бульйоні. Там велика кількість різних сублімованих овочів, спецій і величезна пригорща нашої любові.
Олег Бібіков, шеф-кухар проєкту «Їжа без кордонів», ділиться секретами приготування гречаної каші. Говорить, радий знову приїхати в Суми.
Ми розуміємо, що прикордоння Сумщини, в принципі, як і вся територія нашої країни, страждає, і ми хочемо підтримати людей, які оттуда переселяються в місто Суми. Я б дуже радий був, якщо б проект «Фуд-трак Їжа без кордонів» був набагато більше, щоб у нас було 4-5 вантажівок, і ми одночасно могли покрити всю лінію фронту і підтримувати всіх людей. А, на жаль, зараз, поки у нас одна машина, ми куріруємо між двома областями.
Те, що Суми розташовані приблизно за 20 кілометрів від лінії фронту, учасників проєкту не лякає, говорить Олег.
Час, так як ми працюємо на генераторі, ми трішечки обмежені в кількості приготування порцій. 2-2,5 в день ми можемо видавати. Це не так легко, як би це було би раніше, але ми справляємося. Взагалі ми ж можемо до 5 тисяч порцій видавати, але я думаю, в найближчий час питання з світлом Вирішиться, і ми зможемо опять на повну потужність працювати. Ось, отримувачі це, звісно, ВПО, і це мало забезпечені верстви населення.
Для того, щоб отримати гарячу їжу у фудтреку, треба мати з собою один з трьох документів – довідку ВПО, пенсійне посвідчення чи паспорт, говорить Олег Бібіков.
Ми ж готуємо каші, м'ясо, салат і хліб. На даний час, поки жаркувато, ми перестали готувати салат, бо дуже він сильно стікав. То ми перейшли більше, збільшили там кількість м'яса. Взимку буде ще додаватися салат, бо там і додаватимуться фрукти. От, борщі ми не готуємо, але в планах є зготувати 1,5 тонни борщу в Сумах. Це буде, ми озвучимо, коли це буде.
Серед тих, хто допомагає у роботі фудтреку, волонтерка, письменниця, телевізійна журналістка з Лондона Фелісія Спектор. Жінка говорить.
Get inspired by the Ukrainian people who are working here and volunteering, and they are very calm, very resilient, and very strong.
Так, тут нелегко, але я дійсно надихаюся українським народом, який працює тут і займається волонтерством. Ви дуже спокійні, дуже стійкі, дуже сильні.
So, yes, it's not
Це дійсно неприємна ситуація, але я дуже сподіваюся, що скоро над Сумами буде мирне небо.
a pleasant situation, and I really hope that there are peaceful skies very soon.
При цьому я намагаюся набратися мужності та хоробрості від тих українців, з якими я познайомилася.
But I think I try to take courage from the bravery of the Ukrainian people that I meet.
Супер приємно, коли тебе очікують і коли ти можеш побачити цю вдячність і щирість людей в їхніх глазах, в їхніх посмішках. І це надихає, це мотивує. Тому ні, мені дуже подобаються Суми. Ну, якщо вдруг якийсь сумський волонтер захоче до нас доєднатися, якийсь кулінар, який захоче зі мною поготувати, welcome to food truck.
Це другий візит фудтреку у Суми впродовж року. За словами Олега Бібікова, місія «Їжа без кордонів» має намір працювати в обласному центрі до березня наступного року. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.